Ось і осінь уже настала, тихим кроком вона до нас йшла, зараз прихисту просить, благає, бо така вже її пора. Доброго раночку, друзі! Сьогодні вже в нас настояща осінь, тому що ранок дуже холодний, на траві біла роса, ми всі одягнені, закутані, навіть собаки не хочуть гавкати так прохолодно, вони ж привикли до тепла. Я вже наварила, накуховарила на своїй кухні і обід, і сніданок, і напекла сирників, а це ось вибігла трошки подивитися до своїх дівчаток, що вони тут тихенько вони сидять в своїх хатинках, навіть носика не показують. Ну, вдень, може, вони вилетять ще, бо сонечко припече, та й вони десь трошечки будуть виходити на свіже повітря. А в нас в повітрі пахне димом, таким сільським, вже хтось розпалив грубці чи в печі варить їсти. Тихо в селі, тільки півні кукурікають. Я зібралася зараз переїхати в район, тому що вже прохолодно, треба підкупити теплих речей. А вам бажаю гарного, спокійного, тихого, мирного дня та щоб смачна кава вас зігріла. На вулиці, друзі, холодно. У мене тут такий дитячий садок чи підростковий. На вулицю не випускаю. Це такі в нас і маленькі кури, і середні кури, а є ще старі, а ще є старші, такі, що вже треба рубати. Ось. Всі сидять сьогодні, зараз не випускаю їх, бо холодно, то щоб вони не позаклякали. Ось, тут у нас і королики сидять. Все, наїлися, сидіть, чекайте тепла. Ще тут є, гуляють собі по хліві. Котики гріються, померзли маленькі, померзли. Ну, до хати ще рано вас пускати, да? Всі хотять до хати. Зараз буде сонечко, будете грітись. Сніданочок готовий. Тут в мене сирники, мед, забрус такий треба їсти, зараз похолодало. Будуть всякі вірусні ці хвороби, обов'язково, щоб був на столі забрус. Та чай з чорнобривців. Хто зараз снідає, всім смачного та гарного дня. Друзі, на город я ще не попала. Сьогодні в нас роздають зерно на пай. Це ми ось тільки набрали. Ми і вперед вже брали, бо вже не було що давати курам і хрушам. І ще стільки візьмемо. На пай в нас дається, на один пай дається дві тоні зерна. Зараз будуть хлопці розгружати. Перш ніж піти на город, хочу ще напекти біляшів.
Тісто вже в мене підійшло, я замісила, замісюю на воді його. Ось, але хочу вам сказати, хоч і е, це не корисно, бо воно жарене, але хоч раз в місяць хочеться його попробувати. Не буду зараз робити біляші і жарити. Нажарила ось таких біляшів і згадалося моє студентське життя, де ось такі біляші продавалися на кожному кроці, в кожній столові, в кожній школі. А ще ми, студенти, купували ось стаканчик такого кефіру чи сметани, і це для нас було обідом чи сніданком, особливо десь дванадцять годин приносили нам, студентам, оці біляші. І ніхто нам не говорив, що це не корисна їжа, бо це було нам так смачно.
Перебираємо картоплю, і кінця краю нема. Вже наслухались від дітей, як можна прожити, щоб не садити цієї картоплі і можна жити без картоплі, але я не знаю, чи в нас так вийде. Дасть Бог, дочекаємо на рік, будемо бачити, чи ми будемо її садити, чи не будемо. Були на базарі сьогодні, то приймають задурно по вісім гривень. Десь в городі далеко приймають, і купляють її по двадцять п'ять і, і по двадцять, але хто його туди повезе з нашого маленького села? Так і будемо, не знаю, свиням, курам давати, родичам роздавати. Це в нас ось така велика, це середня, теж велика, а така дрібна ось картопля. Збираємо, вже втомилися, перебираємо і носимо відра в льох. Трошки вона така грязновата, бо копали після дощу, а в нас там, там такий город, що як до дощу не викопаєш, то потім дуже тяжко її викопати. Але дякувати Богові, вона вже в нас тут, а якось вона буде в льоху. Ми дамо ради їм. Показала вам свої квіточки, які залишилися ще, тому що всі вже перецвіли і посохли. Я вже їх і останнім часом і не поливала. Все нема коли. Ось. <clears throat> Картоплю ми перебрали, чим займалися, приїхали з району. Картоплю почали перебирати. Ви бачите, що цілий віз картоплі, там було коло чого топкатися. Ще трошечки моркви підкопала, бо я її так е, частинками підкопую. Попорали, і вже й настав вечір. Скільки того дня. Картопля лишилася ще в мішках, але <clears throat> це вже з неділі. Воно передають дощі, то ми займалися сьогодні зовсім іншою роботою. Бо я ж кажу, треба перебрати ту, що на возі, картоплю. <clears throat> Що ми підкупили в районі, майже нічого не купили, крім продуктів, тому що зимової одежі ще нема, ні взуття, ні курток, крім носків там і спортивних штанів. А так нічого, у нас базар маленький вже, відколи війна, то дуже маленький базар. Пару цих лоточків, ось, і все, вибору такого немає, але може похолодає, та й тоді ще щось привезуть.
Що ще я можу сказати? Хочу подякувати вам всім, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі. Дуже я вам дякую. Ось, дуже вдячна новим підписникам. Прямо дуже-дуже вдячна вам, що ви підписуєтесь на канал, що комусь подобається мій канал. Трошечки справлюся з роботами, буду побільше показувати вас природу вам, природу, осінь, тому що у нас дуже гарні ліси, дуже е, осінь гарна. А зараз що, товчемося вдома, то те, то те, ще треба прибирати з городу, <clears throat> так із гарбузів, із кабачків, все самі знаєте. Хто живе в селі, то знає, що роботи аж до морозів хватить. Всім дякую, всім дякую, хто дивиться, хто підписується, хто ставить подобайки. Всім бажаю тихої, мирної нічки і хай ангел охороняє вас і вашу сім'ю. До нових зустрічей!